Швидкожер. Монстр, який завжди запізнювався. Написала Сюзан Креллер. Ілюстрації Сабіни Бюхнер. Не можна сказати, що швидкожер був поганим монстром. Скоріше навпаки, він робив усе, що належало монстрам. Іноді не вітався у відповідь, лякав бабусь у трамваях, і його відрижка після Кока-Коли була такою ж оглушливою, як весняний грім. Його хутро мінилось акулячо-синім кольором, і, як і решта монстрів, швидкожер грав на музичному інструменті – трикутнику. Йому подобались фільми про вождя Штруделя, час від часу він чистив зуби і колекціонував поштові марки. Треба визнати, він був досить пристойним монстром, чи не зовсім. Але швидкожер мав одну ваду, яка доводила його друзів-монстрів до розпачу. Він був найбільш непунктуальним монстром, який будь-коли існував на цій планеті. Тут варто пояснити, монстрам дозволено бути якими завгодно, підлими, злими, передостанніми на перегонах, і лише запізнюватись монстрам заборонено. Це якось не по-монстрячому приходити занадто пізно. Ніхто ніколи не цікавився, чому, але так воно вже було. Швидкожера, звісно, не тішили докірливі погляди монстрів. Це його засмучувало, бо навіть фішки закачували очі, коли він спізнювався на гру. І ось якось швидкожер подумав: усе, стоп, годі, припини, швидкожере. Нарешті він схотів стати пунктуальним монстром, що б то не коштувало. Монстром, який ніколи не спізнюється. На щастя, наступного дня у швидкожера було заплановано 3 зустрічі. Тут він і вирішив показати, що за ніч перетворився на пунктуального монстра. Першу зустріч було призначено у лікаря, куди швидкожер щоразу спізнювався. А йому ж так кортіло побачити, як лікар перед прийомом встигає з'їсти морозиво, щоб мати дерев'яну паличку для огляду горла. Та як на те зранку перед візитом до лікаря у будильника швидкожера зламалася стрілка, і від болю він забув подзвонити. Швидкожер аж ніяк не міг цьому зарадити. Чесне слово. Але, на жаль, ніхто йому не повірив, коли він занадто пізно з'явився в клініці. Будильник, на думку помічника лікаря, міг щонайбільше вивигнути цифру.
З наступною зустріччю справи не повернули на краще. Як і решта монстрів, швидкожер іноді мав підкладати смердючий сир до сумок довірливих людей. Такий закон монстрів і крапка. Крім того, що може бути ліпше, ніж спостерігати, як усі пасажири, затуляючи носи, підхоплюються зі своїх місць і тікають від бридкого сирного запаху. Швидкожер запхав старий кусень сира в чиюсь сумку, але не встиг вискочити з трамвая. «Обережно, двері зачиняються», – прогримів голос. Ох, швидкожере! Через те, що він на 3,5 секунди пізніше підійшов до дверей, довелося йому цілу зупинку терпіти запах сиру. А потім, по обіді, у нього був урок гри на трикутнику для найкровожерливіших початківців у музичній школі. Швидкожер почепив трикутника на плече і вирушив. Якби він поквапився, то міг би ще встигнути вчасно на урок. Але й тут на нього чекали неприємності. Дорогою йому постійно доводилось відганяти синиць, які намагалися сісти перепочити на його трикутнику. Коли швидкожер, спізнившись, опинився перед музичною школою, на дверях висіло оголошення: «З обуренням зачинено». Усе марно, зітхнув швидкожер. Ніхто не може керувати часом, тим більше він. Монстр у темряві поплентався світ за очі і стомлено сів під дверима якогось будинку. Сидів там зажурений, акулячо синього кольору, втупившись перед собою. Аж тут за його спиною причинилися двері і голос мовив: «Швидкожере, ти прийшов завчасно, на 3 хвилини раніше. Заходь, почекаємо на решту». І тут швидкожер згадав: сьогодні ж гральний вечір. Як же він про це забув? На мить він злякався, але потім зрозумів, що марно. Він уже на місці, цілком випадково, але дуже вчасно. Швидкожер так собою пишався, а всі монстри, які заходили до кімнати, дивувалися його пунктуальності. Відтоді все було добре, і більше жодна фішка не закочувала очі.
В історії про швидкожера ми прочитали слово «оглушливо». А чи знаєш ти, що воно означає? Це коли дуже голосно, так, що стає важко чути інші звуки. Це як коли щось дуже гучне, що аж у вухах дзвенить, або коли дуже багато шуму навколо, що нічого не чути. От уявіть, що ви стоїте біля великого центру, де грає гучна музика. Ця музика настільки гучна, що ви ледве чуєте, як з вами хтось розмовляє. Ось це і є оглушливо, дуже-дуже голосно, так, що важко розібрати інші звуки. Або, наприклад, якщо хтось вімкнув дуже гучну сирену, це теж може бути оглушливим. Як вам сподобалась ця історія про швидкожера? Тоді чекаю вас завтра з наступною.